Шановні колеги, дорогий український народ! Для України одним із пріоритетів сьогодні є держави Глобального Півдня. І виклики сьогодення, які поставив перед нашою державою, змушують нас сьогодні змінити і активізувати багато речей в нашій зовнішній політиці. І одним з пріоритетів є держава Латинської Америки і Карибського басейну. Кожна держава і кожний голос сьогодні в Генеральній асамблеї О О Н для нас важливий, адже це впливає на подальші рішення, які ляжуть в основу в імплементації української формули миру. І ви знаєте, наступного місяця відбудеться глобальний саміт миру, де сьогодні ми запрошуємо максимальну кількість держав, консолідуємо світ навколо дуже простих речей. Речей, які побудовані на міжнародному праві, на статуті О О Н, на рішеннях Генеральної асамблеї. Це і є основа сьогодні української формули миру, яка представлена президентом Володимиром Зеленським. На жаль, багато років наші двосторонні, багатосторонні стосунки з Латинською Америкою, Карибським басейном не мали того рівня, не мали того розвитку, який дійсно потрібний і заслуговує на увагу сьогодні. Тому ми, як народні депутати України, і тут представники без виключення всіх фракцій і груп дев'ятого скликання Верховної Ради, сьогодні вирішили об'єднатися в міжфракційне депутатське об′єднання «Україна – держави Латинської Америки і Карибського басейну. Співробітництво заради майбутнього». Для того, щоб і на міжпарламентському рівні сьогодні активізувати наше співробітництво, а з багатьма державами, на жаль, на жаль, почати його з чистого листа. Чому на жаль? Тому що тридцять років цього не відбувалося. І сьогодні ми у форматі груп дружби і у форматі нашого Ем Еф О плануємо ряд візитів до цих держав і також запрошуємо колег цих держав відвідати сьогодні Україну, ознайомитися з безпековою ситуацією, з тими викликами, які сьогодні є. Нас об'єднує точно повага до міжнародного права, нас об'єднує гуманітарні принципи. Це взагалі сьогодні держави і континент, які орієнтовані на повагу до територіальної цілісності, до чого сьогодні апелюємо ми, і держави, які готові сьогодні стати поряд з нами у питанні справедливості і справедливого миру в Україні. Тому я дякую кожному колезі, який сьогодні приєднався до нашого Ем Еф О, я дякую кожному колезі, який сьогодні готовий, і запрошую всіх для того, щоб ми зробили все, щоб кожна держава допомогла нам не знехтувати зусиллями наших Збройних сил, наших захисників і захисниць і добитися разом справедливого миру і повернення дії міжнародного права в Україну. Тому я переконаний, що це нова сторінка між Україною і державами Латинської Америки, Карибського басейну. Дякую, слава Україні!